Мала бути сьогодні в шість часов. В шість часов я почала дзвонити і... І мене почало колотати. Тому що мені дзвонять, кажуть, що не приїде до мене сьогодні посилка, приїде завтра, бо в них якась там щось там уже всі порозходились по домах. Як це так? Посилка ще з утра у Києві, і її не привезли. Всегда раніше привозять, всегда, ну, по совісті, бо нормально, а це що сьогодні за... Да, з'єднайте мене якось з керівниками з вашими, я не знаю, либо з ким мене з'єднуєте, з директорами, з власниками, мені без різниці. Мені сьогодні повинен бути товар в мене, посилка в мене.
Що ми не виконали доставку і вас проінформую. Проінформую, коли буде доставка.
Хорошо, я чекаю.
Так.
Передзвоните на цей номер, що я вам дзвоню.
Так, так.
Добре, ж не, не, не на мій, а на цей.
Так, так.
Спасибо. Ну так, ще раз я подзвонила. Е, мене, мене калатає просто. Просто калатає. Я, я так не люблю безвідповідальність. У мене сьогодні два клієнта. Нова пошта, телефон контакту. Ну, я так подзвонила на цей номер. Ну так, ну хорошо, зараз там щось четверочка якась, зараз передзвоню. Е, є- сьогодні в мене два клієнта сьогодні повинні були цей товар, який я отримаю, я їм пере, зразу е, з- перепаковую і несу, понімаєте? Вони вже заплатили, вони ждуть товар. І як це виходить? Це виходить свинство. Ну, вибачайте, нова пошта, ну, зі сторони вас, того що посилка моя була з утра вже, ну, нехай десь під обід. Ну, вона приходить, я не відслідкувала, я не думала, що так буде все. Оце нехорошо, понімаєте? Я подивилася, до вісімнадцяти буде. О, думаю, хорошо, часа на чотири, думаю, десь так приїде, того що завжди приїжджає, все хорошо. Глядь, а тут мене вже колотає, ну хіба так можна? І вже сім часов вечора. Даже якщо до шести, в шість часов вона могла бути у мене вже. І я б успіла однести клієнтам м, товар. Ну це ж ваші теж ж клієнти, ну хіба так можна? Коротше, сьогодні, щоб був товар у мене. Як, що хочете робіть? Директора, власники, хто хочете, сідайте на метро, на трамвай і везіть.